Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки Зеленський і Трамп домовляються про томагавки, російський фронт тріщить. Під Куп'янськом стався поворот, якого ніхто не сподівався. Ворожа колона, що наступала, була розгромлена. Її солдати в паніці склали зброю прямо на полі бою. Вони зрозуміли: продовжувати безнадійно. Ті, хто ще кілька хвилин тому отримував накази наступати, тепер стояли з піднятими руками і кричали: "Мы сложили оружие". Удар прийшов раптово: артилерія, дрони, точкові атаки з флангів. Лінія прорвалася, російські підрозділи вийшли з ладу. Солдати масово залишали позиції, відмовлялися виконувати накази. Декілька частин, опинившись між двох вогнів, вбили своїх командирів, які намагались примусити їх повернутись у бій. Військові, що ще тримались, почали відступати в хаосі. Цей вечір 17 жовтня став справжнім шоком. Армія, яку називали нерушимою, розвернулась. Поблизу Куп'янська видно, як групи росіян пробираються на захід, кожен за себе. Деякі кинули форму, сховались у лісах, інші звертались до українців із проханням дати безпечний коридор або відвести їх у полон. На передовій розголос: росіяни бунтують, вбивають своїх командирів. Українські підрозділи оперативно оточили тих, хто здався. Багато з них поранені, виснажені, з втратами в особистому складі. Полонені росіяни давали свідчення: наказ наступати прийшов без резервів, без підкріплення і загрозами. Вони вказували на відсутність живлення, палива, боєприпасів, і коли стало ясно, це пастка, вони прийняли рішення виконати лише інстинкт виживання, здатись. Ця подія може мати величезні наслідки. Частини, які ще чекають наказу, вже задаватимуть собі питання: навіщо йти туди, де замкнене коло? Якщо подібні бунти поширяться, керівництво РФ втратить контроль не лише над фронтом, але й над своїм військовим фундаментом. Коли солдати складають зброю, це не просто поразка, це сигнал внутрішнього розкладання. Ворог перестає бути однорідною силою, стає сукупністю мотивованих індивідів, кожен з яких шукає порятунок. Якщо вдасться забезпечити гуманне поводження з полоненими і використати цей момент як інформаційну перемогу, це підрив бойового духу противника, але головне, чи зуміє Росія швидко стабілізувати ситуацію, якщо її власна армія вже не слухається. Українське командування одразу дало вказівки зібрати всіх полонених у визначених секторах. Їм надали першу медичну допомогу, воду, їжу та засоби комунікації для фіксації зізнань. Багато хто серед них прямо сказав: "Нас обдурили, ми не знали, куди нас посилають, ми думали, що просто охоронятимемо тил". Інші заявили, що вже кілька днів чекали моменту здатися, але боялися, що їх застрелять свої. А ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона АВ 067 865. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью.
Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь.
Они думают, что если забросать жен мобилизованных китайскими телефонами из фонда защитника Отечества, какими-то там билетами в цирк, какими-то дополнительными льготами и выплатами, то все будут довольны, проблемы как не бывало. Но это не так. Большинство жен действительно любит своих мужей. Отношение президента тоже в прошлом году мы могли наблюдать, когда ни одного вопроса из тысяч, которые были направлены на прямую линию, не прошли в эфир итоговый, были зацензурированы. Также я обращаюсь ко всем журналистам, людям, которые зовут себя военкорами и патриотами, которые будут присутствовать на этой конференции. Задайте прямой публичный вопрос нашему президенту о судьбе мобилизованных. Сколько можно заниматься истязанием семей мобилизованных? Просто отпустите их уже, хватит.
Не хочу, чтобы мой муж оказался павшим смертью храбрых, как Эрнест и Гудвин. Я жена Литовского Николая Владимировича, служащего с первых дней 2014 года. Мой муж не выходит шестые сутки на связь. Позавчера мы узнали от третьих лиц, что он раненый. Ранение получил четверо суток назад, его не могут достать или не хотят. Моя свекровь обратилась к командиру, на ее вопрос ответ не получила. Но третьим лицам, которые сообщили нам о том, что мой муж раненый, начали поступать угрозы, так как они нам сказали о его ранении. И угрозы о том, что они отправят их в мясной штурм. Сколько можно терпеть эти мясные штурмы? Мой муж служит в 114-й бригаде, военная часть 42038, 2 МСБ, отдельно.
Ни в коем случае не идите в Министерство обороны. Вот потому что, во-первых, пожизненный контракт – это раз, два.
А что значит пожизненный контракт, Юрий Юрьевич?
Ну, в Министерстве обороны, ребят, будем реалистами. Что значит контракт до конца СВО? Кто видит этот конец? И вторая феерическая особенность работы Министерства обороны, просто фантастическая, что ты приходишь в нормальное подразделение, он как Гудвин, Царство Небесное. Его пригласили, говорят, сделаем учебный центр по беспилотникам. Он пришел, командира того сняли и убил уникальных людей, этот нелюдь. Вот что бывает в Министерстве обороны сплошь и рядом. Я и в книгах всех, и в методичках, и в лекциях говорю, служите только под командованием.
Цікаво, що одразу після розгрому в районі Куп'янська українська розвідка зафіксувала сплеск перехоплень з ворожого командування. Лунали хаотичні накази, погрози, вимоги взяти під контроль ситуацію будь-якою ціною. Але зв'язок на низовому рівні вже не працював, солдати відмовлялися відповідати на команди. Частину підрозділів російського тилу вразила паніка, вони почали самостійне відведення техніки, не чекаючи наказів зверху. Серед полонених були і кадрові військові, і мобілізовані, і колишні зеки. Вперше в одному котлі опинилися всі категорії армії, що Воює проти України. Це стало символом краху тієї збірної солянки, яку формували поспіхом. Їхні історії різні, але висновок один. Усі вони більше не хочуть воювати, і це найбільший удар не артилерійський, не дроновий, а моральний. АРМІЯ без мотивації – це вже не армія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.